Добрий ранок, як завжди, для вас доброго вечора. Ну що, мінік досі є, досі в продажі. Стану так поснімаю за сонечком, щоб не проти сонця стоять. У нас є покупка, так, на моє оголошення Mazda. Запропонували ось таку Мазду. Вона вся абсолютно така сама. Видно, не видно вам. Саме головна ціна. Хотів 700, кажу, давай 500, привозь, сам привезе. Виїхав, вже їду на місце. Ну що, друзі, єсть покупка. Так, вечір не закінчено. Видно, ні? Ай, фокусу нема. Є ще покупочка. Ми їдемо до гаража, уже 9 вечора. Як вам дальня світить. І взаді три машинки, одну з них мені женуть. І по фарам ви вже повинні розуміти, що це. Ладно, є покупочка, є. Зараз ми її в гаражик. Гараж відкритий, закритий. В гаражик і завтра на розбор. До Івановича кинемо територію. Щось може підснімати. Що, як домовлялися, 500 і не підходжу.
Да. Ну, я тільки що й купляв, блядь.
А давно ти володієш?
Ну, місяців 4 вже десь. Даже, блядь, тут даже кнопка, ну, все світ регулюється.
А.
І все робить.
Та все, пофіг.
Центральний замок є, якщо що.
Нормальна покупка. Подожди, да, не закривай. Бля, номера стоїть дорожче, ніж машина.
22, 21 600.
Да. Покупка 3 хвилини. Я їм сказав. Приганяйте. Забули. Я їм сказав, приганяйте, я до машини не підходжу, $500 забираю. Ну, пацани погуляли. Ой. Ну такі заряжені якісь пацани. Да, там вчора вечором нічого не вдалося засняти, тому ми їдемо зараз в гараж і я вам її детальніше покажу. Мінік стоїть, що та його ніхто поки не бере. Там я не знаю, там вже те оголошення, мабуть, і удалилося. Ну ладно, все, печем, друзі, в гараж. Зараз покажу вам першу машину для розборки в нашому тому першому гаражі. Розбирати її поки сьогодні не будемо. Ми дочекаємося переїзду в другий гараж і тоді почнемо розбирати. Поїхали, все покажу. Вася, это Эфка. Ти не забувай. Это Эфка.
Ты сейчас движок нахуй за полторушку пиханешь.
Хотів би вам нагадати знову, як краще і весело провести свій вільний час. Це є така платформа PoTrade. Це зручно, надійно, просто, максимально просто. Перший депозит всього 10 доларів. 10 доларів і ви можете спробувати в себе в криптовалюті. А саме головне, бистрі виводи на свій електронний гаманець криптовалюту. Вверх або вниз, зараз вона якраз падає, і я думаю, що зараз в цьому моменті буде зростання. Робимо ставку вверх. І чекаємо. Як завжди, оставляю посилання на PoTrade знизу під описом відео. А за моїм промокодом ви отримуєте плюс 100% на свій перший депозит. Нагадаю, він починається з 10 доларів. PoTrade – хороша надійна платформа, яка підтримує різні платежні системи для вашого комфорту, включаючи банківські карточки. Звісно, ви можете спробувати різні стратегії, подивитись, як заробляють на цьому інші трейдери. Отака покупка за 500 доларів. Так, пару слів, бо тому що це ж про розборку тоді не було. Двигун тоді той я продав за 400 доларів. Принцип гарантії ви знаєте, але ми тоді його завели, він не стучав. Що по диму, то особо і не скажемо, ми його не гріли, не перевіряли. Якщо люди його нагріють, ми повернемо кошти. Ну, пройшов вже тиждень і ніхто нічого не <clears throat> телефонував. Хоча вони поставили вроді би двигун зразу на другий день. Далі. Колеса тоді я був продав Мазди, самі железяки, хоч там і резини тої не було. Дзеркала двушка. Що ще ми таке дороге продали? Фари, до речі, дуже багато хто пише, ми тоді лупили ціну і не віддавали дешевше. Бампер багато хто пише. Ну, тут стан, звісно, такий, що треба це все купляти з іншої машини, якщо її відновлювати. Но її відновити не можна, бо тому що вони просрали техпаспорт. Вона була по техпаспорту. О, задня та обширі, ніфіга собі резина як нова. Да. Ну вона заводиться, їздить і приїхала вчора з Житомира. До речі, є магнітолка. О, зараз підписчики напишуть. Мафона, мафона. Тут, до речі, механіка, коробка, центральні замки. Ах, мотор бодренький, да? Но мы знаем, это же Эфка.
Это Эфка.
Это Эфка. Мафон не включається взагалі? Ага, недаром він тако був знятий. Та ти шо, Вася, это Эфка. Mazda 323 Эфка.
Індивідуальний кузов нахуй, в своем классе нахуй, в 323 это F.
Іде в розборку. Ну, вона буде розбиратися уже в новому гаражі. Зараз припаркую її трішки далі туди. І чекаємо нашого повного переїзду. І перша же машинка на розбор. До речі, Даже так робить. Та ти що? Одна з лучших покупок. Просто привезли під гараж. Все, ми шукаємо щось далі і обов'язково включимося. Ідемо моніторити, дорозбирати розборку там вже. Дзвонив, треба буде там болгарочки дещо подрізати, бо не знімається. І шукаємо варіантики. Включимося. Сьогодні день буде цікавий і такий сонячний. Поки на моніторі машинок нема ніяких. Ну нічого, у нас робота є. Хочу оцього старого пенька трішки розрубати, що є, і залишки підпалимо. Ну і зріжемо те дерево. Роботи хватає.
White light shining brighter than the sun. Hits hard like a bullet from a gun. Won't somebody tell me what the hell is going on? Hold on, 'cause the earth is turning. Stars shooting and forests burning. The savior is not returning, she's long, long gone. This is it. These are the dreams that stuff is made from. This is it. This is matter over mind. This is it. These are the dreams that stuff is made from. This is it. This is matter over mind. Oh, the white light.
Друзі, нарешті хоч щось відбувається сьогодні. Тарасик пішов заправляти пилку, зараз ми допиляємо те дерево, старий кострик догоряє, пеньочка не буде. На моніторі перший раз не вспів, так, включаю запис екрана і збоку вам покажу. В інстаграмі Перекуп Перекупович, дивися його сторіс, і в нас 1700 Peugeot 307. Ну, звісно, зразу під задатком, поки ми, блін, пиляли те дерево. Ну, в кінці відмітив того, хто його купив. Зараз показую.
Машину забрав.
Дальше тут зайшли до нього. Повідомлення, написали йому, скинули, ну, подзвонив, попитав. Чуть-чуть на гарячу пинається коробка, не димить нічого, переоформляє. Фотографії скинув, по фотках він гарненький. Бачите, може на екрані, давайте от покажу якусь бочинку. Непоганий, непоганий. 1700 він його купив і давай 1900 скинув задаток, через 2 сотки перекинув його нам. Peugeot в проєкті. Тільки через пару часов якраз мені треба дорізати цього пенька. Тарасу купить шаурму, за що допомагає. Да, Тарас? Подвійну чи середню? Не заводь! Ми пиляємо пенька, їдемо беремо шаурму і скоро зустрінемося біля Peugeot. День буде нормальний. Фу, приїхали, розгорілось, звісно, воно капець. Диміть начало. Ну цей пеньочок перший, то згорів повністю. Хай потухне, ми його розіб'ємо. Ладно, хай догоряє. Ну що, взяв Тарасику шаурму за те, що допоміг мені. О, З цим деревом. Йдемо похаваємо і вже скоро поїдемо по Peugeot. Трішки буде цікавіше ці дні, бо просто нічого цікавого. Серія будні. До речі, малась приїхати сьогодні машина забрати цю четвірку, Жигулі ми колись розбирали. Але приїде завтра, бо він там на щось не завівся. Да, ми сюди почнемо виносити з нашого гаража, потім почнемо в той гараж. Коротше, буде прикольно. Поки ми чекаємо власника на Peugeot, приїхали на миючку помить машину. А з приходом тепла очередя. Якось так зараз виглядає рендж. Ну нічого, ми зараз намиємо, буде гарненький, як новий. Ця грязь, звісно. Да, правда, трішки зачекати прийдеться. Людина, яка взяла задаток за Peugeot, поки зараз зайнята. Чекаємо від нього дзвінка і поїдемо сьогодні, придбаємо покупочку.
It's a day with no tomorrow, a point of no return. A time for endless sorrow when the stars no longer burn. Ashes fill the heavens like unbidden rain. Cities turn to rubble, and the bombs with ironic names. You're a bone man to that moment, a slave at destiny's feet. We're way past dreadful omens, lucky if our hearts still beat. And you fall into madness if you try to understand for what purpose we're still standing upon this deserted land. Pile up the dead, a scorching flash of light hit us without warning, a firestorm in the night. Whoa, pile up the dead, we got no place to run, and we'll be missed by no one under a hungry sun.
Друзі, сьогоднішній день добігає до вечора. Помили ми Рендж Ровера і по Пижика не поїхали, бо у нас вже темніє, 5:30, а він освободиться ближе 6, зараз буде темно. Давайте ми це перенесемо на завтра. Пижик є, пижик під моїм задатком, Пижик завтра буде в серії. Все. Сьогодні повернувся в гараж, зараз поробимо відправки. Замітив, що це вже друге відео підряд. Відправляю безкоштовно підписникам. Отаку штуку. Це з нашої джети, у нас же джета є, згорівша. І його не робить така ця штука, попросив відправити, може з двох скліпає одну. Тому везем підписнику безкоштовно. А самому важним, давайте пишіть, можливо, і вам щось перепаде. Далі Отака штука ми зняли на колодки на Мазду. 300 гривень, це прям її знять було важче, чим вона коштує. І ну теж завеземо на почту. Два фонаря, два стопа, Peugeot 206. 1000 гривень пара, завозимо на почту. Peugeot принесло непогано, коробка, я говорив, що я коробку вже продав. Коробка $200 з Peugeot поїхала, люди телефонували, задоволені. Двигун на Peugeot ще досі є. Бампер, задня ляда ще досі є. Та ми з Peugeot вже в плюсі, плюс 300 з Peugeot вже. А, вже більше. Ми ж на 200, ми 250 Peugeot взяли і вирізали тільки ту частину першу, то підписники приїхали, двері забрали, $250 дали. Ми Peugeot брали за 250, фонарі поїхали, коробка поїхала, а ще мотор є з навісним. Да, Peugeot хорош. Ні, взагалі розборка прикольна штука, тому вона є, буде і буде продовжуватися. Мазду завтра вже піде в розбор, червона, шукаємо. Ну це не зараз шукаємо, на весну шукаємо територію більшу, прикольнішу, щоб знову нас назбирати 20 би машин. Ну і поки ще досі ми не переїхали. Сьогодні у нас субота, завтра неділя. Ви от сьогодні субота, ви всі пишете де відео, а сьогодні тільки знята третя частина. Завтра я вирішив по неділях не працювати, але походу буду працювати і по неділях. Їдемо на почту, завеземо відправки і включимося завтра біля Peugeot.